Існує дуже багато стипендійних програм від національних урядів, від Європейської комісії, такі програми, як Erasmus Mundus, які надають можливість для достатньо значної кількості українських студентів навчатися безкоштовно у провідних європейських закладах.
Є стипендії британського уряду Чівнінг, є стипендії американського уряду Маски там і ще різні. Є Д А Д стипендії, дуже багато магістратур вони підтримують. Є стипендії, є Вишеградський фонд, який дає стипендії для навчання в Польщі, в Чехії, в Словаччині, в Угорщині. Так? У Франції можна щось знайти. Тобто це питання впирається тільки в мову.
Потрібно цікавитися цим, потрібно ходити, запитувати в координаторів освітніх проєктів в університетах, які є програми, які є можливості. Тому що, на жаль, в більшості випадків про такі програми чомусь студентів не інформують.
Потрібно пробувати їхати хоча б, навіть якщо тільки на семестр, для того, щоб порівняти, як навчаються, як живуть ваші однолітки в тій чи іншій державі.
Поки ти молодий, треба здобувати максимально знань, максимально розвиватися, бачити світ для того, щоб бути такою повноцінною європейською людиною.
Це корисно в тому плані, що ти принаймні зробиш якийсь крок по вивченню іноземної мови.
Варто дивитися світ, варто розуміти, як цей світ живе, як він працює, а потім вертатися в Україну і нести ці знання тут. Я думаю, що дуже багато країн, які модернізувалися, вони діяли саме таким шляхом.